Усім привіт! В цьому відео ми з вами будемо розбиратися, як відкрити ф'ючерсну угоду на криптовалютній біржі BingX за 5 хвилин. Навіть якщо у вас немає досвіду і ви взагалі не розумієтесь на криптовалютах. Дуже важливо повторювати кожний крок за мною, щоб не зробити помилок та не натискати зайві кнопки. Мене звати Katia Crypto та без зайвих слів давайте почнемо розбиратися. Отже, нам з вами треба спочатку перевести наші кошти з фонда на безстроковий ф'ючерсний рахунок. Як це робити? Через кнопочку «Переказ». Отже, ми з вами перевели, потім натискаємо на кнопочку посередині та обираємо вже не спот, як в минулому відео, а ф'ючерси. І тут в нас з вами відкривається страничка з ф'ючерсним інтерфейсом. Перше, що ми з вами повинні зробити, це обрати монетку, яку ми з вами хочемо купити. Ну, не купити, а відкрити на неї угоду. Наприклад, це може бути Dogecoin. Потім нас з вами треба обрати крос або ізольовану маржу. Що це означає? Крос – це коли у вас застосовується весь ваш депозит, а ізольовано тільки той, яким ви заходите в угоду. Я завжди обираю крос через те, що в мене стоїть стоп, і мені не страшно, що в мене там може угода з'їсти весь депозит. Потім наступний крок – це обрати плечі. Тут в BingX окремо ви обираєте плече для лонга і для шорта. Давайте з вами залишимо 5, щоб не збільшувати ризики. Потім ми з вами можемо обрати відкрити лімітну угоду або ринкову. Що це означає, ви вже знаєте. Ну і потім ми вже з вами можемо обрати, на яку суму ми з вами хочемо відкрити угоду. Ми це можемо обрати в монетці, в USDT або ось цією тягачкою у відсотках від депозиту. Давайте відкриємо на $10 і ми з вами відкриємо лонг. Отже, все, наш ордер виконався, тобто в нас вже відкрита лонгова ф'ючерсна угода по Dogecoin. Тепер нам з вами треба поставити стоп та тейк. Що таке стоп? Стоп – це коли, наприклад, ваша угода йде в мінус, то ви собі ставите обмеження по мінусу. Тобто, якщо ціна досягає відмітки, яку ви прописали на стоп-лосс, то у вас автоматично закриється угода. І тейк так само, але у вас угода закриється не в мінус, а в плюс. Отже, давайте ми з вами поставимо наш take profit на 0,2 долара. Ми можемо з вами також закрити не повністю нашу угоду на цьому тейку, а, наприклад, 50%, тобто половину, а іншу половину закрити з більшим плюсом. Потім прописуємо стоп-лосс. Стоп-лосс повинен в нас бути вже на 100%, тому що ми з вами хочемо повністю нашу угоду закрити, якщо вона буде в такому мінусі.
Тепер ми з вами поставили наш перший тейк та наш фінальний стоп. І також ми можемо ще один тейк поставити на випадок, якщо наша угода піде в ще більший плюс, щоб не втратити ці відсотки. Ну і все. Ось тут ми з вами можемо побачити, відмінити або змінити наші відкладені ордери, тобто стопи та тейки. Також ми з вами можемо вже по ринковій ціні закрити угоду або частину угоди. Давайте, наприклад, з вами закриємо 50%, тобто половину нашої угоди по ринковій ціні. Ну і ось так ви можете побачити, а точніше зробити такі скріни.
Ф'ючерсні угоди – це досить ризикований актив, і треба розуміти money та ризик менеджмент, щоб на них заробляти, а не втрачати. Також тут дуже важливо розумітися в аналізі криптовалют і криптовалютного ринку. Як це все робити і як сформувати свою стратегію і заробляти на криптовалюті, я розповідаю на своєму авторському навчанні по крипті. Анкета перед записом на навчання є в описі під цим відео. На моєму навчанні ми з командою спрямовані саме на результативність наших учнів. Тобто кожен учень отримує дуже розгорнутий зворотній зв'язок, якщо задає будь-які питання. 80% навчання складає саме практика, де ми з вами вже на практиці починаємо відкривати угоди і тим саме заробляти. Мої учні в середньому заробляють десятки тисяч доларів на місяць саме якраз таки завдяки навчанню. Тому заповнюйте анкету перед запису та побачимось з вами на навчанні.